Голову. Хлопчики в трусиках, якийсь бойсбенд. Це від просроченої сігізмундової ковбаски, по-любому. О, так це взагалі мега-топ. Виходить, що в грі є декілька варіантів отримати хорошого коня, і найпростіше з них, як не дивно, це був секретний перк на Pebbles, на Pebbles і на Оселедчику. То, коротше, два коня, які ми могли б отримати ще в тросках з самого початку гри. Тобто Pebbles взагалі ми можна отримати безкоштовно, якщо піти е, в район е, Семіна до стайні, і там просто його навіть отримати безкоштовно через вмовляння. Ми, в принципі, так з вами і зробили, проте він на початку дуже поганих статів. І отой кінь, якого ми з вами взяли на стрімах, то що ми на ньому катали, він кращий. Проте, якщо на Pebbles накатати не в швидкому переміщенні, а просто по світу верхи тридцять п'ять кілометрів, на ньому відкривається секретний перк, який ніде не вказаний, і після цього у нього підскакують стати, у Pebbles, у цього коня. Дуже сильно підскакують стати, і він стає ну, дуже і дуже непоганим конем, можна сказати, виходить в топи, один з найкращих. Про це треба просто знати. Так само працює з конем і оселедчиком, якого нам дає цей барон в тросках в, в замку. Так от, той оселедчик працює так само. Нам його дають безкоштовно. Він такої, такої собі якості з самого початку. Проте, прокатавши на ньому п'ятдесят кілометрів, на ньому теж відкривається аналогічний перк, захований, який робить з нього теж дуже сильного коня. Знову ж таки, наскільки мені відомо, це пов'язано тільки з цими двома кіньми. Інші коні такої штуки не мають, однак все одно є певні сховані механіки. Перше, стати на кожному коні мають, ну, типу, свій максимум. Наприклад, якщо ми візьмемо витривалість, це, здається, двісті тридцять п'ять очок, швидкість – це шістдесят очок, сміливість, здається, це тридцять очок, вантажність, отут я не впевнений скільки, але, здається, максимум, який можна зустріти на коні, щось типу порядку триста п'ятдесят кілограм, це його рідна вантажність. Деяких з цих значень, наприклад, на деяких конях, у яких от швидкість шістдесят, його рідна швидкість, схоже трошки вище за шістдесят, насправді, і ти можеш її понижувати певними речами без штрафу. Або просто є коні, які не, не отримують дебафу до того, яка на них збруя. Є певні коні навіть, які отримують баф після того, як на них накладається певна збруя, ну, вдягається. Наприклад, у них закапано швидкість в тридцять, допоки ти не вдягнеш на них, наприклад, сідло високої якості, тоді в них стає шістдесят, таке теж є. Проте супер крутого коня у всіх відношеннях в грі немає, окрім одного.
якого можна дістати, і ми спробуємо це сьогодні зробити. Всі інші коні мають більш-менш свою силу, да, і свої плюси, і свої мінуси, і просто все залежить від того, який в тебе стиль гри. Мені особисто подобається найбільше вантажність, ну і швидкість теж було б непогано. Витривалість, я думаю, це не настільки важливий перк, тому що, в принципі, вона швидко відновлюється. Сміливість – це такий достатньо другорядний перк, якщо тільки не кота-, не кататись і не битись на коні. Ми з вами трошки пробували, ну, таке. Але якщо для вас, наприклад, це важливо, то, звісно, сміливість тоді відіграє роль, тому що якщо вона буде там одиничка, як ми брали коня, то у вас він буде постійно скидати, да? Тобто це буде впливати. Те, що стосується двох коней в районі Троски, то я розказав, і вони безкоштовні, да? Тобто ви платите за їх прокачку тільки тим, що ви просто на них катаєтесь. Всі інших хороших і кращих навіть коней можна отримати в районі Кутенберга. І почнемо ми з того, його не треба прокачувати, і знаходиться він от в цьому місці, я вже туди, я трошки це тестував, зараз ми туди зайдемо, подивимося. Тобто нас цікавить оця от основна дорога від Сухдолу до Кутенберга, і тут, тут посередині є такий лісок, от біля Мисковіць. Тут будуть розбійники, і ми зараз до них заїдемо. Так, тут пацани, а ну тихо. Тихо, тихо. Вбивство непомітності. Так. <gasps> Тихо. Щас ми тут чи підрізнемо хлопців. До речі, я тільки зараз е, зрозумів, що тут є ще оцю от міні-гру е, з натисканням кнопочки вчасно. Ну, типу, цієї контратаки. І треба натискати все одно.
You fucked up now, asshole!
Бо інакше у тебе є шанси того, що ворог, що ворог зможе відбити твою атаку. Це хлопчики в трусиках, якийсь бойсбенд.
I've been waiting for you.
Мені ж навіть шкода їх різати, якщо чесно. Ніфіга собі воно вертається. Ти що, смішний, Генрі? Та поріж його!
I yield! Mercy!
Що це відбувається? Це він так довго... Bastard bitch.
Контрольний в лоба. Да, і, до речі, чого ми сюди прийшли? Ось за оцим. За оцим конем. Луговик. Тобто приходимо, зачищаємо цей е, кемп, тут бандоси, і тут стоїть оцей кінь, Луговик. І тепер порівнюємо його стати, і бачимо, що у нього двісті дев'ятнадцять витривалості, дофігіща вантажності триста п'ятдесят, швидкості у нього майже кап, ну і ціна. Для того, щоб його собі забрати, нам, вочевидь, доведеться його купити у місцевого цигана. І нас цікавить ось ця от місцина, куди ми і поїдемо. От, щоб кінь не втік, припаркуємо його ось тут.
Greetings to you. Good doggy. Good boy.
Припаркуємо його ось тут, він тоді не втече. І нам треба дочекатися чудака, торговця. Він має буде сидіти десь отут. І скільки він хоче? О, дві тисячі двісті. Це з вичетом того, скільки зараз коштує мій кінь.
You put a higher price.
Давайте з ним ще трохи поторгуємося. Десь за от стільки.
That'll do. Let's switch over the saddles then, before...
За тисячу дев'ятсот. Можна залишити ось так. І просто спробувати пошукати, чи є кращий варіант ще підков. Але швидкість п'ятдесят чотири, чотириста кілограм навантаження. Звісно, можна собі трошки порізати ще, але і буде ще більша швидкість, е, ще більше навантаження.
Nice and slow.
Отут є магазин, е, тут є і одразу кузня. Тут от є магазин з кіньми, і тут, до речі, зараз оцей пісічок, тут все стоїть, він, вони всі тут знаходяться, зараз ми їх, до речі, порівняємо.
Whoa, whoa.
Тепер порівняємо їх е, от один до одного. Як ви бачите, у нього менша витривалість, менша вантажність на, на двадцять кілограм, однак на три пункти більша швидкість.
Be careful. God is punishing us for our sins.
До речі, те, що стосується швидкості, один із коней, у якого вже капнута швидкість з самого початку, Кінчем, здається, оцей, да, Кінчем.
The city walls still haven't been repaired.
У нього капнута швидкість на шістдесят, у нього зате майже немає сміливості, і у нього, у нього, коротше, капнута витривалість і швидкість, у нього погана вантажність і погана сміливість, але вантажність добивається за рахунок е, хорошого сідла. Там, здається, є драконяче сідло чи щось таке, яке дає двісті кілограм. І у нього тоді стає нормальна, нормальна вантажність. І при цьому, здається, у нього немає мінуса на швидкість. Його швидкість тридцять, хоча було в статах написано шістдесят. Воно збільшується, бачите, до п'ятдесят чотири в той момент, коли ми вдягаємо сідло. Оце те, що я казав. Воно, типу, закапане до тих пір, поки на нього не вдягнуте сідло. У нас виходить сміливість вісім, швидкість п'ятдесят сім, максимальна витривалість і вантажність триста шістдесят вісім кілограмів. У нас там виходило чотириста вісім кілограмів, наскільки я пам'ятаю, і п'ятдесят дві швидкості. Зате сміливості виходило там щось типу двадцять, і витривалість, ну там якась. Сиклива ракета, да. Тобто загалом цей Кім Чен Ін це теж непогана альтернатива, і він ще й коштує дешевше.
Like that must cost.
I'm sorry.
Але е, доведеться витратити гроші тоді на гарну збрую. Тобто тут отакий trade-off.
Just imagine.
Нам треба е, їхати в сторону Горжан, і нас там буде цікавити певний ен пі ес. О, вон хтось є. А ну-ка, де це місце? Е, на перехресті, да, виходить між е, Мисковиці і Горжанами. Я сподіваюся, що це той ен пі ес, якого...
Damn it, I thought...
Oh, oh.
Look at me, over here like a fool. Hey, good man!
Да, це він.
I need to speak with you. Hey!
What if I tried to help you? I'll go to your commander and try to convince him to give it all back.
Втрачена честь. Знайти обладунок коня і поговорити з Завішою. От Гринголет, оцей кінь, це той кінь, який нам саме потрібен. Тепер, значить, шукаємо тоді табір е, Сігізмунда.
Whoa!
Давайте я піду пар- парлеять на ногах.
Oi, where do you think you're going?
Into the camp, of course.
Oh, aye. They can't wait to see you.
Ось це.
The Miskovic blacksmith sent me with some horseshoes. He said they'd come in handy in the camp.
Ви сам horseshit.
All right, you can go in, but no messing about.
О, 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 ще коні стоять.
Whoa, whoa.
Вот. Грінголет. Я зрозумів, в чому проблема. На ньому просто вже зараз вдягнута певна збруя, і тому, тому він отримує вже певні дебафи. От, щит Завіши. Вот, я так і думав, що цей білий орел — це якраз таки те, що мені потрібно. Де ж він тоді є? О, просто, блядь, прийшов.
Excuse me, sir. My name is Henry, and...
Forget the pleasantries. Czego chcesz?
Так, давай вирішимо як, як воїни.
Ah, you know what? Since there's no reasoning with you, we'll do it another way. In the name of Sir Jezhek, I challenge you to a duel.
We will engage in three rounds. Pole arms first, then short swords and shields.
Та ладно.
And finally, like proper knights, with long swords.
Ні, це від Сігізмундової ковбаски.
Let the clash of pole arms begin!
Це від просроченої Сігізмундової ковбаски, по-любому. Нарешті.
Duel has come to an end. Both combatants are ready for the second round.
Сюди йди. З молотком. Є, з сокирою.
The duel with one-handed weapons can begin.
На, блядь.
No, you don't.
And thus the duel of shields comes to an end.
Ну то все. Кусок говна.
And the winner is the Longsword Duel.
На ти, говна ти, шматок. Ах ти ж козьол. Ого, він мене пробив.
The Longsword Duel is at its end, and the undisputed.
You will find the horse stabled up by the gate, and you can take the armor from my chest.
Сісти верхи.
Hey there, pony. <laughs> If only you knew how much trouble you caused me, friend. But I'm sure Jezhek can't wait to see you.
Природа nice. Та, та nice взагалі капець. Ну, дуже гарно. Голову. <laughs> Хотів сказати, пригинаємо. Але.
Same to you.
Але я своєю дурною головою таки збив. Та він же п'яний вже як цей, як сич.
Take this shield, so at least you'll have something to remember me by if this is farewell for good, which is quite likely given how old and grey I am.
Знову.
I'd like to give you my spurs.
Шпори.
You may not be a knight, but they can still be of use to you. And you know what?
Шпори це добре.
Now that I have my things back, I can do without the groschen I've saved up.
Єжикові шпори він мені віддав.
Take them. Let them be of some use.
Бабки ще мені дав. Щита мені дав.
Ah, it was no bother.
Так, коняка, поїхали. Спокійно. Спокійно. Робимо вигляд, що... Куди ти? Оп, голову тримаємо. Все нормально, все, поїхали. От що збиває дуже сильно швидкість попона. І вона забирає все. Вона дуже сильно забирає швидкість. Оця от, е, цей чохол. Тобто він найгірше робить. Без чохла зараз тут маленька вантажність, але максимальна витривалість, ну, невелика сміливість і максимальна швидкість. п'ятдесят сім і під... О, так це взагалі мегатоп. п'ятсот вісім вантажності, п'ятдесят сім швидкості, двісті десять витривалості і сімнадцять сміливості. В принципі, в такому, в такій комбінації можна сказати, що це самий топовий кінь, який можемо отримати, якого можемо отримати. Єдина його тільки проблема — це те, що доведеться зробити до нього квест.
There's no place like it.
Але плюс е, ще полягає як мінімум в тому, що не доведеться обкатувати як Пеблса і Оселедчика.
God be with you.
Та ще й гарний такий, у нього така сива грива, там всі діла.
Ave Maria.
Є такий нюанс. Якщо взяти коня, не виконуючи цей квест, або посеред квесту його на себе перезаписати, цього коня, то потім кажуть, що існує такий баг, поки що його не пофіксили, що гра буде вилітати на цьому сейві.
More time, I'll scream. Maybe we could sneak some or just say so. Talking about? You want to go to hell? Yeah. Hell or a never-ending boring mass? What's the difference?
Тобто бажано переписати його після квесту, або якщо ви взяли його без квесту, то коли трапляється квест, якщо ви його візьмете, одразу його закінчити яким-небудь чином.
Take care. God be with you. Oh, so what's it going to be?
До речі, ще такий нюанс я не сказав, що якщо ви не взяли Пеблса на початку гри і до того моменту, як відбувся квест з Береговим, і якщо так сталося, що Семін спалили, то схоже, що більше Пеблса отримати не можна, на жаль. Те, що стосується оселедчика, то якщо його не взяти в замку Бергова цього, то кінь не зникає, його все одно потім можна буде знайти. Напевно, я коли зроблю відео, я покажу карту, де саме він знаходиться. Вот. Однак його можна все одно знайти, його треба просто буде вкрасти. Тобто він не деспавниться, його можна знайти, в тросках там його забирають певні лісоруб. Просто приходиш, його забираєш і все. Як бачите, я тільки що перевірив, я завантажився квест, ну, цей сейф у мене працює, все нормально, і кінь, в принципі, у мене тепер є, і ми його забрали з вами елементарно. Тобто він в стойлах, просто взяв, забрав його і все. Вот. Отака от штука.